Всім привіт! Ви на каналі Family is. Мене звати Марія Дубиніна, я дитячий психолог. І зараз ми з вами поговоримо про агресію, про те, навіщо вона є в дітей, чого вона з'являється і що з цим робити. Давайте спочатку розберемося з тим, що таке агресія і що таке агресивна поведінка. Агресія – це, в принципі, напад. Це коли хтось на когось нападає, б'ється, штовхає. Фактично мета агресії – це заподіяти шкоду. Тому, коли ми говоримо про дітей, це не зовсім така чиста агресія, це більше агресивна поведінка. Що таке агресивна поведінка? А от агресивна поведінка – це вже реакція. А що таке реакція? Це відповідь на щось з зовнішнього світу. Відповідно, якщо ми спостерігаємо за своєю дитиною і бачимо, що вона дає якусь таку агресивну поведінку, вона б'ється, вона ламає іграшки, вона кричить, до речі, крик – це теж один з варіантів агресії, агресивної поведінки. Коли щось таке відбувається і ми бачимо, що щось не так, це десь про те, що навколо дитини є те, що її розбалансовує, те, що робить її такою більш чутливою і заводить в такі стресові стани. Що потрібно в цей момент зробити? В цей момент потрібно бути максимально біля дитини і якось її так оберігати, можливо, навіть обняти, якщо це маленька дитина. І тепер давайте подумаємо про те, що робити з тою агресивною поведінкою. Так? Якщо мала дитина, зовсім маленька, ми в цей момент можемо її обійняти, ми можемо її погладити. Зрештою, ми можемо просто покласти руку на плечико, або дуже добра така заспокійлива ідея і взагалі такий хороший підхід – це покласти руку обережно, не притискаючи на зону між лопатками на спинці. Насправді це створює таку опору, і дитині так ніби є на що опертися в тому світі, який її часами от так розбалансовує. Ці моменти важливо, щоб дитина відчувала, що ви спокійні. Коли дитина злоститься, це дуже складний часами момент для батьків, щоб зберегти власний спокійний стан. Тому що в той момент, коли ми обіймаємо дитину, коли ми кладемо їй там, наприклад, руку на спинку або на плечико, вона має чути, що ми спокійні. І це насправді складно часами буває, особливо коли дитина це робить постійно і постійно там, наприклад, на неї жаліються або в дитячому садочку, або в школі. І це, в принципі, достатньо складно себе якось стримати. Але, ну, ми дорослі, ми маємо вміти це робити, зрештою, краще, ніж діти. Тому цей момент збереження спокою в батьків є обов'язковий для того, щоб дати раду собі з агресивною поведінкою в дітей. І дивіться, є ще такий момент про те, що, що ж викликає цю таку агресивну поведінку, на що це зазвичай може бути реакція. Насправді варіантів є не так багато, їх всього декілька, і ми можемо їх розібрати по тому, щоб знайти оцю причину.
Перший варіант – це небезпека. Небезпека, наприклад, щось перелякало, щось різко блимнуло. Тобто, зазвичай це якісь такі речі, які для дорослих не є небезпечними. Це щось таке, що небезпечне, власне, для дитини або лякаюче. Тому що агресивна поведінка – це дуже часто реакція на страх або на якусь таку маленьку хвилинку злості, коли вона вже починає так переростати в той такий гнів великий, об'ємний гнів, така вже емоція. Відповідно, коли ми бачимо причину, ми можемо якось зорієнтуватися що до чого. Відповідно, небезпека – це не небезпека для нас, це небезпека або щось лякаюче до дитини. Зазвичай дитина старається триматись до цього обличчям, тому ви хоча б будете знати, в яку сторону дивитись. Ще один варіант – це коли відбувається щось болюче. Насправді, от лікарні або е, якісь медичні процедури – це дуже лякаюче для дітей і особливо дуже недобра ідея, коли дітей часами забирають від батьків. Тому що мені і так страшно, ну, це я зараз так про дитину, та? Тобто дитині і так страшно, а тут ще й немає батьків. І це знову ж таки ще гірше. І тут відбувається такий момент. Дитина не буде зазвичай агресувати, наприклад, на лікаря або на медсестру. Вона потім буде агресувати на маму з татом, на старшу сестру, на бабусю з дідусем. Тобто на ту людину або тих людей, які їх там залишили. Тому що сам лікар або медсестра, або там цілий кабінет – це те, що лякає, і на це злитись, ну, не дуже безпечно. А от позлитись на маму з татом, та, тобто це вже те, що відбувалось, це те, що відносно безпечно, і це те, що ми точно знаємо, що за це нам нічого не буде. Ну, тобто це десь більш прийнятний варіант. Ще один варіант, який стосується е, дуже проявів агресивної поведінки, така причина – це втрата. І втрата – це не лише про те, коли хтось помирає з близьких або щось таке, це десь частково і про переїзди, і про втрату якоїсь стабільності. Тобто часами е, у війні, коли діти виїжджають за кордон, в ці моменти вони втрачають не лише тих людей, які залишаються тут, ну тобто ніби не втрачають, але вони їх не бачать довгий час. Вони ще й втрачають ці знайомі стіни, знайомі іграшки, знайомий якийсь спосіб життя, що зранку вони вставали, кудись йшли, там садочки, в школи. І знов цей момент, коли їм потрібно адаптовуватись десь в іншому світі, в іншій якійсь реальності, для них незнайомій. І в ці моменти що виникає? В ці моменти вони починають злоститись. Тому що це для них незнайоме і це для них страшно. Тому в ті моменти важливо розуміти це і дати дитині це пережити. Так, вона може агресувати, вона може проявляти агресивну поведінку, але тим не менш це перейде, якщо ми правильно на це відреагуємо. Якщо ми зможемо підтримати дитину, якось її убезпечити, дати їй відчуття тої такої опори, а не будемо її за це ще більше сварити, заганяючи її ще в більший стрес. І є ще така ситуація, коли Саме агресивна поведінка дітей – це про віддзеркалювання поведінки дорослого. В моменті віддзеркалювання агресивної поведінки дорослих та тих, кого вони бачать вдома, наприклад, вони можуть робити те саме в дитячому садочку. Тобто вдома маленька дитина не зможе повторювати цей сценарій, бо є ті, хто сильніші, ті, хто міцніші, ті, хто мають в тому, зрештою, більше досвіду. А от в дитячому садочку або в школі це все прорветься однозначно. Чому? Тому що під час цього всього дитина не чує себе в безпеці, вона не чує себе щасливою. Під час е, якогось насилля вдома або якихось сварок вдома. Це все робить дитину дуже нестійкою, нестабільною, нещасливою і травмованою. І в ці моменти ці емоції треба кудись відреагувати. Дитина просто не зможе не відреагувати все, що в ній накопичилось, і не виплеснути це якось в зовнішній світ. Інакше воно її емоційно буде просто розривати зсередини. Тому діти ще не вміють якось так опустити свої емоції, вони частіше це видають нагору. Що ми взагалі робимо, коли ми бачимо агресивну поведінку? Перше, що ми робимо, це ми два-три тижні, чотири тижні, як піде, ну до місяця часу, ми спостерігаємо, що її призводить. Для чого це потрібно? Тому що якщо ви поспостерігали за цим один раз або два рази, то це десь щось пропустилось, щось не побачилось, і ви не зможете виявити оцю, власне, причину, на яку йде реакція. Коли ви тривалий час це спостерігаєте, ви вже можете якось зрозуміти, чому це відбувається, і від цього вже так ніби відштовхнутись і прибрати цей фактор, який заводить дитину в такі якісь моменти. Це основне. Спостереження. Це також викликає дуже багато ресурсів від батьків, тому що потрібно це якось в собі зібрати, не реагувати, реагувати приймаючи, якось обіймати ту дитину в ті моменти, навіть коли вона злоститься. Але тим не менш, це потрібно зробити, тому що якщо ви будете якось притушувати, гасити тільки одну реакцію, то ви ніколи в житті не зрозумієте, до чого до неї дійшло, та, чого вона з'явилась. Далі ми маємо, після того, як ми зрозуміли, що до цього призводить, постаратись максимально мінімізувати, власне, от мінімізувати по максимуму те, що відбувається, та, те, що заводить дитину на таку реакцію. Ми можемо це зробити часами повністю, якщо це щось лякаюче, наприклад, або якась іграшка, або якась вулиця, ну щось таке. Часами нам вдається це зробити повністю, часами нам потрібно якось частково це забирати і далі вже вчити дитину власним прикладом, як би вона могла з цим справлятися. Іноді це вдається, іноді для цього потрібно трошечки часу, але тим не менш ми можемо якось це зібрати докупи і опрацювати разом з дитиною. До речі, ще такий момент, що дитина ніколи не буде опрацьовувати це, власне, точно тим способом, який ви їй запропонуєте. Тому краще стимулювати якийсь такий творчий пошук дитини, як би вона могла дати собі з цим раду, тому що цей спосіб, який вона придумає, завжди буде відрізнятися від того, що ви їй пропонуєте. І тоді вже, коли дитина це придумає, вам опише, ви тоді можете їй допомогти це все якось реалізувати, підтримати її в цьому і так далі. І коли ми це все робимо, насправді діти дуже стишуються, вони стають менш агресивними, вони вчаться давати собі раду з тими своїми якимись проявами не тільки такої емоції, як злість, та і всіх інших емоцій. Це все про те, що нервова система адаптується, і зрештою ви забудете про такі моменти, як такі дуже часті прояви агресивної поведінки. Насправді агресивна поведінка, важливо пам'ятати, що це завжди реакція і завжди потрібно знайти причину. І коли ми це знаходимо, нам стає дуже просто це якось опрацювати. Тому батькам потрібно пам'ятати про ці дві речі, про реакцію і про причину, і пам'ятати про те, що вони мають бути самі ресурсні, щоб змогти дати ту підтримку і прийняття дитині, в якої щось сьогодні пішло не так, в якої сьогодні якийсь не такий настрій, її щось злякало, рознервувало, і тепер вона трошечки агресує на той світ, бо це якось треба відреагувати. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!